Вітаю на креативному розвитку. Пропоную сьогодні зробити сніжинку із вати. Але для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, трішечки розворушимо наші пальчики. Пальчикова гімнастика сніжинки. Ми в небі народилися, сніжиночки малі. Ви повторюєте за мною? А нині ми спустилися до рідної землі. Веселими, грайливими літаєм навкруги і стелем білі килими на поле, на луги. Ще разочок. Ми в небі народилися, сніжиночки малі. А нині ми спустилися до рідної землі. Веселими, грайливими літаєм навкруги і стелем білі килими на поле, на луги. Тож ми з вами будемо робити аплікацію ватою. Для цього нам знадобиться пензлик, папір контрастний до білої вати, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий, будь-який інший, на якому білу вату буде видно. Клей і, можливо, олівець для того, щоб намалювати, де буде розташовуватися ваша сніжинка. Для початку ми можемо з вами намітити, де в нас буде сніжинка. Легесенько намалювати 6 промінчиків. Тепер намащуємо промінчик клеєм та вату ось так розриваємо на маленькі шматочки, ось такі, і ось так на клей притуляємо, і в нас виходить один промінчик сніжинки готовий. Сильно не притискайте для того, щоб сніжинка була пухкенька. Тепер намащуємо промінчик наступний. І так само до нього до клею притуляємо ось так вату шматочками. Ще один промінчик.
Краще намащувати поступово, бо якщо одразу намастити усі промінчики, поки ви будете до перших клеїти, останні вже підсохнуть і буде погано клеїтися. Так, ще можна перевернути, щоб було зручніше намащувати під руку собі. Так, ось так. Знову намащуємо, о, знову прикладаємо. Як зручно, нічого не потрібно вирізати, нічого не потрібно складати, відміряти. Просто робимо ватою пухнасту сніжинку. І останній промінчик. Ось так. І ось так зробимо. Так, дуже сильно не притуляємо. І тепер ми можемо з вами зробити ще <clears throat> відгалуження ось так. Раз. І раз від кожного промінчика. Тоді наша сніжинка буде більш об'ємна і більш цікава. Наприклад, ось так. І на цю сторону теж ось так. Тепер до цього промінчика зробимо, наче гілочки до дерева, так? В сторони. Один. І трішечки сформуємо такий промінчик. Другий. Тепер сюди. Раз і два. Так само відірвемо шматочок, зробимо промінчик і приклеїмо. Ще один. І так до кожного промінчика ще промінчики. Ось так. І з цієї сторони. Так.
У вас сніжинка може бути інша. Ви можете зробити інші промінці або якісь куточки, або якісь кружечки. Можете дати волю своїй фантазії та зробити сніжинку, яку вам заманеться. І останній маленький промінчик ось сюди. Ось така пухнаста легка сніжинка вийшла. Запрошую вас до творчості. Дякую вам за увагу. На все добре!